Оля, я дома.
Ну, привіт, привіт.
А? Їсти хочу, голодний як вовк.
О, я якраз тобі тут все приготувала, приготувала.
Давай. Давай.
Будь ласка, будь ласка. Ну, подивись, броколі, подивись, бурячок, подивись, хлібці.
Оль. Оля, а де макарони, голубці, котлета, де то все?
Закінчились, Володя.
Коли закінчилося?
Десь півгодини тому. Якраз перед тим, як ми з тобою сіли на дієту. Тепер, Володечка, ми будемо їсти тільки здорову їжу. Будь ласка.
Оля, як тобі треба, ти їж, ти їж, мені нащо то?
Я прочитала в інтернеті, що якщо сісти на дієту, то буде довший.
Оля, а я просто знаю, що якщо на голодний шлунок займати, то він буде дуже коротесенький, бо я за хвилину побіжу жерти.
Так, все, заспокойся. Ще раз тобі кажу. Від сьогодні ми сідаємо на травичку.
Оля, ти... Може, я хочу їсти.
Так, ти чого пішов до того холодильника?
Я хочу їсти, жінко.
Що ти там шукаєш?
Оля, Оля, в нас було пів холодильника м'яса, де то все?
Володя, від м'яса людина старіє.
А по тобі щось не видно. В тебе після свят так шкіра натягнулася, що ні одної зморшки нема.
Володь, а може, то в мене шкіра натягнулася через те, що я п'ю омолоджуючі препарати, а?
Які? Вино до ранку?
Слухай,